Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікаве відео. Я знаю, що ви любите відео з павербанками. Тут у нас павербанк на сорок тисяч міліампер. Просто капець. Цей павербанк мені відправив підписник, який служив в З С У. Каже: Вова, він не працює. Подивись, якщо можеш зремонтувати. Відкрив я цей павербанк, подивився, ну це я вам чесно скажу мусор. Зараз сьогодні я вам все це діло покажу. Ми, звичайно, його розберемо, подивимось, в чому проблема. Так що з вас підписка, лайк, а ми погнали до праці. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку, так як я казав, мені написав підписник в Телеграм, каже: Вова, я в З С У служу, мені потрібен павербанк, цей чомусь не працює, щось він заряджається. Зараз я вам відкрию цей павербанк, там є записочка, він все описав. Також він мені в Телеграмі написав. Дивіться, це в нас ось такий павербанк. Скільки тут ємність, нічого не пише. Тут нас пише, що він там supercharge, camping, travel, універсальні зарядки, немає ефекту пам'яті, Quick Charge. Це супер павербанк, супер швидкісний, з швидкісними протоколами і дуже великою ємністю. Давайте ми його відкриємо, ось так він виглядає. Павербанк просто пише і все. Ось людина мені прислала і написала записку. Доброго дня, я ставив на зарядку, то декілька суток, я так зрозумів, суток, заряджається, а потім просто блимає світодіод, не гасне, уходить в захист. Якщо вийде по часу, то полагодіть, будь ласка. І чи є зайвий ліхтарик з червоним світлом? Дякую. Так, в мене ліхтарики є, він якраз мені написав, я робив червоні ліхтарики, я ліхтарики йому також свої відправлю, які світять десять годин. А до цього павербанка зараз ми подивимось, але я наперед же йому записав відео, нехай вибачає, але це є хлам. Дивіться, у нас тут сонячна панель. Ось такий от павербанк, ну він здоровенний. Що в нас пише по характеристиках? Я реально в шоці. Так, тут так відблискає, але дивіться сюди, зараз я вам покажу. Так, у нас сорок дві тисячі вісімсот міліампер. Просто потужнячий акумулятор. Де вони тут взяли сорок тисяч? Він такий легенький. Зараз ми це все поважимо, до речі. Е, так, сонячна панель у нас п'ять і п'ять вольта, триста міліампер заряджає. Ви представте собі, триста міліампер, сонячна панель оця. А тут, якщо би було навіть сорок тисяч, скільки воно б заряджало? Півроку, рік, не знаю. В тому районі, коли сонце є, там по пару міліампер би заряджало і все. Так, вихід у нас є один ампер, п'ять вольт, три ампера, дев'ять вольт, два ампера, дванадцять вольт, півтора ампера. Ну тут прям швидкісні зарядки. Це з ю ес бі першого порта, з другого порта п'ять вольт, три ампера. І також у нас є ліхтарик на два вата. Ось цей ліхтарик, тут є кнопка, дивіться, на два вата. Зараз ми його включимо. Ну, можливо, і є на два вата, але у мене таке враження, що тут один ват. Добре, що ми з самого початку зробимо? Дивіться, я вам покажу його габарити. Давайте ми його поважимо. Е, дивіться, я взяв з собою вагу. Ось так, це ми все відложимо.
Це поставимо вагу сюди. Давайте коврик заберемо, щоб було точніше. Вімкнемо вагу сорок тисяч міліампер. Я думаю, вам видно добре. Ставимо на вагу. Хоп! Вага чотириста три грама. Добре, це відставляємо. Базеус на двадцять тисяч, не сорок, а двадцять тисяч. Ставимо на вагу чотириста п'ятдесят чотири грама. Де в нас тут сорок тисяч, я не знаю. Тут корпус реально дуже великий. Подивіться, двадцять тисяч, тут сорок тисяч. Ну тут навіть двадцять тисяч немає, я даю гарантії. Добре, давайте ми вагу заберемо. Е, перейдемо до протоколів. Так? Тут писало, що е, в ньому є там дев'ять дванадцять вольт швидкісні протоколи. Які тут швидкісні протоколи? На зарядку у нас мікро ю ес бі, на вихід два ю ес бі. Добре, зараз ми провіримо. Давайте я візьму шнур. Ось так, бо тому що я фнірсиком сюди не підлізу ніяк, воно не зайде, бачите? Фнірсі навіть не цей, навіть не залізе, бачите, треба через шнур. Зараз ми візьмемо через шнур, добре. І підключимо фнірсі. Зразу ж прочитаємо протоколи цього павербанка. От дивіться, я вже читав, я вам зараз на відео покажу. Протоколи тут сильно швидкісні, дев'ять дванадцять, звичайно, тут є дев'ять дванадцять, та яких то от Power Delivery немає. Далі, ну, звичайно, п'ять вольт, два і чотири ампера і півтора ампера. Все. Більше тут нічого немає. Ніяких ні дев'ять, ні дванадцять вольт тут немає. То, що вони все написали, як то кажуть, папір все витримає. А я все вам кажу, не ведіться на такі ось павербанки. Беріть хоча б якихось відомих фірм, не знаю, ще щось. Ось. Ось вам протоколи, ось такі протоколи. Тут навіть немає сенсу читати, давати навантаження, тому що він після два з половиною ампери він просто вирубається. Ось така в нас індикація, кнопка. Типу він заряджається. Чекайте, я візьму навіть мікро ю ес бі. Типу він заряджається, але людина каже, він просто потім моргає. От я ставлю в зарядку. Типу дозаряджається, бачите, зеленим, синеньким, зеленим. Ну я не розумію, яка тут у них індикація. Коротше, менше з тим, давайте ми його будемо розбирати, тому що ми всередині все побачимо, що за павербанк і скільки тут реальна ємність. І також, звичайно, вийдемо на сонце, подивимось, скільки та панель видає оця сонячна супер триста міліампер. Ну, може і не збрехали, а може і збрехали. Якщо сто міліампер видає, то буде добре. Добре, давайте погнали його розбирати.
Так, ну що ж, хлопці та дівчата, як вам сорок тисяч міліампер? Сонячна панель, бачите, в нас є така велика, досить велика. Можливо, там триста міліампер вона заряджає. І як вам тут акумулятор на сорок тисяч міліампер? Тут як десять є, то добре. Ми, звичайно, зараз це все відпаяємо, провіримо. Плата, як ви бачите, в нас тут закріплена. Давайте ми повідпаюємо це все. Цей акумулятор звідси заберемо, заміряємо внутрішній опір і, звичайно, кину на тест на літокалу і заміряємо ємність цього акумулятора. Можливо, йому вже все. Не знаю. Цей павербанк я сто відсотків перероблю, можливо, замонтую нову плату, поставлю сюди другий акумулятор, якщо не одноразки, то вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Їх тут багато влізеться, корпус, в принципі, великий, габаритний, і може з цього павербанка вийде щось толкове. І Юрію назад також відправлю цей павербанк. До речі, я Юрію відправив другий павербанк на двадцять тисяч швидкісними протоколами. Нормальний павербанк відправив. Що, давайте відпаюємо, тоді зараз глянемо. Погнали. Так, ну що, відклею цей акумулятор. Ось так це все в нас тут виглядає. Є ізоляція, це вже добре. І дроти, я вам скажу, АВГшні. Е, скільки тут? Е, двадцять АВГ. Добре, пробуємо. Як ми нам тут притулити? Це в нас ось так плюс, а це в нас мінус. Давайте. Подивіться, який внутрішній опір. Зараз. Воно взагалі щось не роздупляється. чотириста, е, триста вісімдесят, три і три вольта. Подивіться. Воно щось негодне роздуплитись. Давайте ми добрий контакт візьмемо. Я відпаяю, давайте я краще відпаяю оці от контакти, плюсові і мінусові. І так мені краще буде взяти щупами. Тут взагалі, дивіться, е, мінусовий контакт обрізаний, якийсь скорочений. Чи це вже якийсь вживаний акумулятор, я не знаю. Плюсовий, бачите, довгий, а мінусовий тут відвалений, тупо відвалений. Давайте ми його відпаяємо, щоб він нам тут не мішав. Ось так. Добре, тепер давайте ми заміряти. Це в нас мінус. Є трошки пайки, ну, блін, є трошки. Давайте ми тако добре притиснемо. Це в нас плюс. Так.
Ні, я вам скажу, добрий внутрішній опір, воно чомусь бігало, дивіться, дев'ятнадцять і сім. дев'ятнадцять і сім, три і п'ятдесят дев'ять. Чи це сама плата вимахується, я не знаю. Но внутрішній опір тут добрий. двадцять міліом, дивіться. двадцять міліом, три п'ятдесят дев'ять. Давайте ми кинемо на ємність, подивимось, скільки цей акумулятор видасть, а тоді будемо щось рішати. Ну, все рівно, я би в цей корпус вісімнадцять шістсот п'ятдесят або більше одноразок поставив. І ємність, на мою думку, буде більше, ніж з цього акумулятора. Добре, ставимо його на тест, нехай тест проходить, подивимось, що він видасть. Погнали. Так, ну що, поки акумулятор на тесті, я думаю, як тут все зробити з цією платою. Придумаю. Давайте я вам покажу, з якою силою струму заряджає ця панелька. Ця сонячна панелька. Дивіться, я припаяв сюди акумулятор від одноразки. Він три і два вольта в нас розряджений. І давайте я вам замірюю, зразу покажу, щоб не було там потім, що ти нам показав, коли акумулятор заряджений. Так, у нас вольти є. Давайте плюс та мінус. От я зараз причіплю. Так, це плюс і притулю мінус. Дивіться, три і два вольта в нас акумулятор розряджений. Зараз йдемо на вулицю, там сонечко є. Я зараз виставлю цю панель і ми заміряємо, скільки міліампер заряджає цей акумулятор. Ну, ця сонячна панель якраз для цього акумулятора, десь так буде. Зараз глянемо. Погнали.
Так, ну що, на вулиці в нас сонячно, я вже все підключив, давайте подивимося, яким струмом заряджає ця панелька. Ну, тут на міліампери треба. А ні, тут відстало в мене, бачите? Давайте ще раз. Ось так. Там я причепив, дивимось. Що таке? Тут поганий контакт, та не мав би бути. Так, тут є, тут є. А ну заряджай. О, пішло. Як ми бачимо, при повному сонці двісті сорок — двісті п'ятдесят міліампер. А якщо так нахилити ближче до сонця, ну, коротше, двісті п'ятдесят міліампер, як ви бачите. А якщо нижче ось так поставлю, двісті тридцять дев'ять. Ось такого плану, бачите, отак я тримаю. І ось так двісті шістдесят міліампер. Це, як я казав, якраз для цього акумулятора на вісімсот п'ятдесят міліампер якраз супер заряджати. Ось такий один акумулятор. А це, що там акумулятор є, представте, скільки воно буде заряджати. Ось так це все виглядає, бачите. До триста міліампер це в ідеальних умовах. І скільки то руками заряджати цей акумулятор, що там всередині, чи що. Це просто як муляж, я вам чесно скажу. Ось, бачите, на сонці ось все підключено. Так що ось так.
На рахунок цього акумулятора, він мені зовсім не подобається. Коротше, сутками він стояв, щось три сутки він стояв на тесті. Тест нормально не міг пройти, там було видало в районі вісім тисяч міліампер. Воно дуже довго заряджається, реально, от вже дивіться, я ще раз поставив, у мене було дев'яносто відсотків на ньому. Е, заряджений він, е, дивіться сюди.
І от зараз вже годину тридцять, дев'яносто відсотків заряджає, заряджає, ніяк не годен цей акумулятор зарядити. Тут проблема в акумуляторі всього скоріше, тому що плата нормально заряджає, видає, питань нема. А тут проблема з акумулятором. Я його ставити не буду, я його просто відключаю. Я, я чесно вам скажу, я змучився його тестити. Щось два чи три дні стояв він на тесті і тест нормально не пройшов. Потім я його переставляв, зачепив тут контакт, від'єдналося, ще раз кинув. Це я вам скажу, ще та проблема. Цей акумулятор піде в утиль. вісім тисяч міліампер, що я бачив на цьому акумуляторі, і все. Я його краще відключаю, і так буде саме нормально. Що я зробив? Як ви можете бачити, я вже спакував ось такі акумулятори. Це акумулятори від одноразок. Вони вже в мене постояли деньок. Я їх спаяв по вісімсот п'ятдесят міліампер. Тут у нас шістнадцять штук. Виходить в нас шістнадцять на вісімсот п'ятдесят, приблизно скільки? тринадцять, тринадцять шістсот, якщо я не помиляюсь. Ну, якщо чистими він видасть шість-сім тисяч, це буде супер. Що я ще придумав? Дивіться, плату я такої залишу тут. А чому? Тому що тут є ліхтарик, як би не було, нехай воно буде. Сюди щось ставити, тут треба все випилювати, воно потім не буде сходитись. Тут, де ліхтарик, буде отвір залишиться, дира просто залишиться, буде там щось залітати. Я це все тут залишу, як воно і є. Ось так ліхтарик з тим розсіювачем, з лінзою, зі всім. Отак ми сюди ставимо. Що я придумав? Беру ай пі двадцять три дванадцять, вона заряджає струмом два-два з половиною ампера, це сто відсотків. І сюди я приклеюю ай пі двадцять три дванадцять, ось так. І паралельно до цієї плати припаюсь. Тут можна буде швидко заряджати ці акумулятори. І все, з тих портів там по півтора ампера можна витягувати, а на заряд буде два-два з половиною ампера. В принципі, ми це все провіримо. Я провірю, звичайно, цей акумулятор на ємність, скільки він видасть. Зараз що я буду робити? Акуратненько тут приклею. Оцю направляйку я тут відріжу, вона тут не потрібна. Це виходить в нас оця направляйка відріжу. Тут просверлю отвір під індикацію ай пі двадцять три дванадцять, щоб було видно, що воно моргає, коли там червоним воно заряджається, коли синеньким воно заряджене. І все, і назад припаюємося. Тут я вже приміряв, тут гарненько все сідає, як ви бачите, ці акумулятори. Тепер буде нормальний павербанк. Так що я включаю на пришвидшене, як то кажуть, погнали до праці.
Так, ну що, як ви бачите, все я спаяв, зібрав. Панельку цю також припаяв, нехай вона буде, бо вона як корпус, вже як вона є, та припаяємо. Як ви бачили, все працює, дивіться. Зараз ми закриємо гарненько все, акуратненько притуляємо, все по своїх посадочних, бачите, вона сідає гарно, ось так. Так, є. Хлоп-хлоп. У нас тут виріз є, все супер. Ліхтарик зажимаємо.
Працює. Супер. Виключаємо. Індикація у нас видна. Тут у нас індикація на ай пі двадцять три дванадцять. Давайте ми підключимо. Зараз я вам покажу. Як ви бачите, тут я мусив трошки підпиляти. Тут можна, в принципі, і підрізати, бо якщо буде товсте Type-C, тоді воно не залізе. Ну, в принципі, зараз все добре залазить, все працює. Дивіться, оп. Індикація у нас все гарно читається через ай пі двадцять три дванадцять. Блін, прямо як завод вийшло. Трошки так втопилось, ну взагалі супер. Але мікро ю ес бі сюди вже, як ви бачите, не влізе. Ну, саме краще заряджати через Type-C. Тут також індикація відсвічується. Не знаю, щось вона неадекватно відсвічується. А ну, наскільки воно заряджено. Тут у нас чотири поділки, пише, що сто відсотків заряджено. Ну, тут ще ай пі-шка дозаряджає. В принципі, індикацію тут будеш бачити, що акумулятор у нас заряджений. Тут індикація на зарядку. Ну, заряджати, звичайно, краще через Type-C. Так буде швидше. Добре, що, дозберу я цей павербанк, дозаряджаю його до кінця. Ставлю його на тест, мені цікаво, скільки він видасть ємності. Включусь, коли тест по ємності пройде. Погнали! Ну що, хлопці і дівчата, тест по ємності пройшов. Я, чесно кажучи, в шоці. Е, дивіться, скільки видав нам цей павербанк. дев'ять тисяч вісімсот міліампер. По часу у нас пройшло п'ять годин п'ятдесят п'ять хвилин тридцять шість секунд і сорок п'ять ватт годин. Якось так. Добре, по електронному навантаженні дев'ять тисяч сто шістдесят три він видав. Як ви бачите, і розряджав я струмом півтора ампера. Видав майже десять тисяч. Це непогано, я вам скажу, п'ять вольт, півтора ампера для такого павербанка. Та в нього габарити великі, ну плюс до нього є ліхтарик і тепер швидкісна зарядка. Добре, давайте ми його тепер поставимо на зарядку, подивимося, з якою силою струму заряджається цей павербанк через ай пі двадцять три дванадцять. Ну там буде десь під два з половиною ампера точно, десь п'ятнадцять ватт він буде заряджатися. Це ми відключаємо, це на бік. Е, Фнірсі також відключаємо, ось так. Зараз ми візьмемо блок і візьмемо зарядку. Так, в мене є розетка. Візьмемо фнірсі е, сюди. Так. Ось так поставимо сюди в блок зарядки. І візьмемо шнур. Звичайний шнур ю ес бі Type-C, ось такий. Не знаю, чи він витримує там до два ампера чи ні. Ставимо в зарядку. Ось так. Раз. Індикація в нас засвітилася. І що ми будемо мати? Ви бачите, один і шість ампера, п'ять вольт, вісім ватт. Ну, щось слабенько. Зараз, напевно, воно розженеться. Ну, не знаю. один і сім, один і вісім. А ну, давайте шнур візьмемо Type-C, Type-C. Це ми відключимо. Візьмемо добрий шнур Type-C. Ось так. Сюди, сюди і сюди. Подивимося, що через нормальний шнур воно видасть.
Ось, як ви бачите, результат на лице. Ось цей шнур, це можна викинути. Дивіться, два з половиною ампера, тринадцять ватт на даний час зараз, п'ять вольт є, два і п'ять, два і шість ампера. Ну, дивіться, два з половиною спокійно заряджається цей павербанк, тринадцять ватт у нас є на виході. Як ви бачите, шнурок рішає по-любому. Можливо, у вас блок буде добрий, а шнурок поганий і може довго заряджати. Так що купляйте якісні шнури. Я також буду робити огляд на шнури різні, будемо тестити і будемо пробувати, які якісні. Так що ось так, на цьому все. Ось така вийшла переробка. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.